Сім'я – це об'єднання людей на основі шлюбу або кровної спорідненості, які пов'язані між собою спільністю побуту та взаємною відповідальністю. Сім'я завжди була основою суспільства, тому тип і форма її залежать від національних особливостей народу, соціальних та економічних відносин і змінюються разом з ними. Відомі нам історичні та археологічні матеріали свідчать про існування в Україні моногамної сім'ї від часу заселення її на території. Ця форма сім'ї є найпоширенішою і на сучасному етапі. Проста сім'я складається з однієї шлюбної пари чи одного з батьків з неодруженими дітьми або без них. Вона може бути кількох різновидів: подружня пара, повна сім'я, батьки та діти, неповна сім'я, один з батьків і діти. Складна сім'я складається з декількох кровно споріднених простих сімей, кожна з яких може бути повною чи неповною і включати інших родичів. Існує кілька різновидів складної сім'ї. Батьківська – одружені сини і доньки живуть разом з батьками. Братська – після смерті батьків одружені брати і сестри продовжують жити під одним дахом. Перехідним типом між простою та складною є розширена сім'я. Вона складається з однієї подружньої пари з дітьми і окремих близьких чи далеких родичів. Наприклад, хтось з батьків чоловіка або жінки, їхні неодружені брати або сестри та інше. Часто цей тип сім'ї існував досить тривалий час. Структура сім'ї – це спосіб і організація зв'язків між її складовими частинами – батьками, дітьми, подружжям та інші. Характер їх взаємовідносин у процесі життєдіяльності, типи авторитету. Функції сім'ї – це обов'язки і завдання кожного її члена стосовно один до одного і суспільства в цілому. В сучасній українській етнографії виділяють 6 функцій, що забезпечували повноцінне існування сім'ї як соціального інституту та соціально-психологічної групи: економічну, виховну, етнічного відтворення, природного відтворення, сексуально-емоційну і експресивно-реакційну.
Посеред гір зі сніжними вершинами та мальовничих фіордів розкинулось королівство Арендель. Правили ними добрі король з королевою. Мали вони двох доньок – Ельзу й Анну. Дівчатка були для батьків справжньою втіхою.
Сімейні звичаї та обряди. Сватання, сватанки, змовини, брання рушників, рушники, згодини, слово. Починалося весілля сватанням, коли посли від молодого, старости, свати, сватачі, посланці йшли до батьків обранки укладати попередню угоду про шлюб. Свататися було прийнято у вільний від польових робіт час, на м'ясниці та від Пасхи до Трійці. Зі старостами до дівчини йшов парубок, на Поділлі ходили і його батьки, на Закарпатті ще й брат або сестра.
Досить складний обряд сватання вельми стисло описав Тарас Григорович Шевченко. Покохавши літо чи два, парубок до дівчинного батька й матері посилала старостів, людей добромовних і на таку річ дотепних. Коли батько й мати поблагословлять, то дівчина, перев'язавши старостам рушники через плечі, подає зарученому своєму на тарілі або крамну, або самодільну хустку. Бували, однак, випадки, коли дівчина не давала згоди на одруження. На знак відмови вона повертала старостам принесений ними хліб або ж підносила молодим гарбуза чи макогона. Тоді про хлопця казали, що він ухопив гарбуза або облизав макогін. Щоб уникати сорому, часом посилали розвідника, котрий мав довідатися про наміри дівчини та її батьків, або йшли свататись пізно ввечері, аби люди не бачили.
Все червоне, стиглих ягід повні грона, яблучка червоні щічки і червоні полунички.
Наша бібліотека передплачує надзвичайно цікавий журнал «Локальна історія». Темою цього номеру є Крим. І тут якраз журнал про минуле і сучасне, і одна стаття приурочена братам Умеровим. Ми приурочуємо цю статтю до Міжнародного дня сім'ї. Брати Умерови, шквал води та сила полум'я. Ільмі та Бекір Умерови – брати, обидві активні учасники кримськотатарського національного руху. Вони вже однаковою мірою увійшли в історію кримських татар ХХ-XXI століть. Тож це не та ситуація, коли один із братів перебуває в тіні другого. Втім, не варто уявляти собі дзеркального відображення двох особистостей. У випадку Ільмі і Бекіра Умерових все склалося інакше. Кожен однаково яскраво реалізувався у національному русі кримських татар. Ільмі та Бекір Умерови народилися 1957 та 59 років в родині з глибокими патріотичними традиціями. Ще їхній дід Умер у 1920-ті роки служив у кримсько-татарському ескадроні під командуванням Аблая Рустема Парфетова, за що отримав своє прізвисько Ескадрон. Так він і лишився в сімейній історії дід Умер Ескадрон.
Кримсько-татарський ескадрон, кавалерійська частина, яка в 17-му році була сформована з ядра Кримського кінного полку царської армії, восени того ж року вона повернулася з полів Першої світової війни до Криму. На відміну від інших військових частин, на той час перебували на території Криму, це було високодисципліноване військове з'єднання. Воно взяло на себе обов'язки підтримувати порядок у головних населених пунктах Сімферополі, Ялті, Феодосії, Карасубазарі, нинішній Білогірськ. Севастополь залишався твердинею більшовиків. Малою історичною батьківщиною родини Умерових є село Шурі, Кудрине у Бахчисарайському районі. Саме там народився Рустем Умеров, батько Ільмі та Бекіра, а також ще двох їхніх молодших братів – Фемі та Решата. Саме з цього села 18 травня 44-го року Рустемову родину депортували до Узбекистану. Тож дитинство Ільмі та Бекіра минуло на околиці міста Маргілан Ферганської області. Дід Умерових був дуже гостинним, туди завжди могли завітати не лише родичі, друзі дорослих і дітей, а й ініціативники. Ініціативниками у кримсько-татарському національному русі називали місцевих лідерів. Тож Умерових часто відбувались джемаат топлашуви, загальні збори. Як і годиться, учасники зборів палко дискутували, складали та друкували листи і звернення до керівних органів радянської держави. Товариші кримські татари, нехай кожен із вас поставить собі запитання, чи люблю я свою батьківщину? Якщо так, то чому ви мовчите? Невже кров ваших дідів і прадідів не кличе вас на батьківщину? Згадайте 1944 рік, як страждали наші матері в холодних вагонах. Згадайте, скільки ваших братів і батьків загубилися, не знайшовши своєї родини. Згадайте, і якщо після цього ви будете мовчати, то ми матимемо право назвати вас зрадниками батьківщини. З тексту листівки. Ось така цікава історія, вона має продовження. Закінчується таким абзацом. Сьогодні Ільмі з родиною живе в Києві, Бекір в окупованому Криму. Два брати, два кримські татарини, два учасники національного руху, дві особистості, які увійшли у кримсько-татарську історію, два борці, що символізують шквал води та силу полум'я, Ільмі та Бекір Умерови. Приходьте до бібліотеки і дізнаєтеся, що ж відбулося із цими братами в їхньому житті.
Бібліотека для дорослих №13 передплачує журнал «Жінка». В одному номері є цікава стаття про героїчну родину. Ольга Клименко. Головне для пари не дивитися один на одного, а дивитися в одному напрямку. Це про нас з Ендрю. Що таке наші герої? Ольга Клименко – парамедикиня, інструктор з тактичної медицини, волонтерка. Ендрю Аксон – британський солдат, інструктор, волонтер. Про комунікацію, дружні, навіть братні зв'язки з українцями, про особисте буде говорити Ендрю. Про важливість взаємопідтримки і взаєморозуміння між волонтерами, про особливості випробування розповідатиме Ольга. Вчинки цих людей, життєва позиція стає зрозумілою, коли бачиш велику кількість державних нагород і народних відзнак. Ольга – тендітна молода чорнявка з тоненькою талією, яка підкреслює ремінь поверх камуфляжного костюма, з двома дівочими кісочками, уважними поглядом з-під військової бейсболки. Вона з перших днів війни допомагає людям. Її внутрішню силу видає хіба що голос, глибокий, грудний, рівний, що заворожує, наче звук і віоли, створює тональну гармонію між зовнішністю і характером. Ендрю – типовий солдат британської армії, вишколений, підтягнутий, кремезний. Він з перших днів війни допомагає Україні, багато й невтомно працює, добре вивчає українську географію, бо проїхав із заходу на схід не одну тисячу кілометрів. Завжди усміхнений, привітний. Його звичну емоційну англійську чути скрізь, де він є. Ендрю охоче спілкується, дуже щирий та уважний до співрозмовника. Йому наші бійці подарували шеврон з надписом «Як ся маєш?», улюблений вислів українською мовою, вивчений у гурті ужгородських волонтерів. Про Ольгу та Ендрю розповідали в телеефірах українського та британського телебачення. Вони мають величезне коло друзів і знайомих не тільки в Україні, але й за її межами. В орендованому домі на Київщині завжди хтось зупиняється, чи то іноземні волонтери, журналісти, чи інші українські. Подвір'я заставлене автомобілями, які готуються до відправлення хлопцями на передову. Як зустрілася з нашими героями саме тоді, коли вони вчергове повернулися з півдня. Поїздка була в зону бойових дій, де дороги прострілюються, але допомогу потрібно було доставити вчасно. В польових умовах по бездоріжжю, коли ноутбук стрибає на колінах, Ользі довелося оформляти документи, бо якраз прибув вантаж на митницю. Та наші герої почуваються так, ніби й не було безсонних ночей, обстрілів, тривог, побутових незручностей. Традиційна кава і розмова для вас, дорогі читачі. Кому цікаво, може продовження історії про героїчну родину, приходьте до нас читати цю статтю.
Батько і мати Вадим Крищенко. Знайдеться на усе причина для тишини і для грози. Та дивиться синок очима, а в них дві крапельки сльози. І крізь образи і розлуки печаль дітей знов нас пече. Їм треба материнські руки, їм треба батьківське плече. Батько і мати – два сонця гарячих, що нам дарують надію й тепло. Батько і мати у долі дитячій, треба, щоб кривди між них не було. В душі то пісня солов'їна, то злякано сичі кричать. Щоб не кришилася родина, щось треба вміти і прощать. Нехай людські любов і шана осилять всі шляхи круті, бо в дітях ми себе лишаєм, себе продовжуєм в житті.